Доки ти твориш себе, ми творимо для тебе.
А зараз можемо долучити до нашого ефіру нашого гостя Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил ЗСУ. Пане Юрію, вітаю вас.
Так, вітаю, доброго дня.
Хотілося б одразу перейти до теми цих, знаєте, 5-кілограмових бомб. Була низка новин про те, що Росія почала їх виготовляти. Яка ситуація зараз з цими бомбами, де використовують і в якому масштабі?
А яких ви казали кілограмових, бо я не почув?
Чи 500-кілограмових бомб, чи 1,5 тонни, ось цей момент поточнити.
Так. Ну, власне, фугасні авіаційні бомби 500 кілограмів, які Росія використовує.
500 кілограмів.
Це звичайні радянські бомби, які і в нас були на озброєнні, є також для завдання бомбових ударів по противнику. Власне, ті бомби противник модернізував, такий собі аналог таких західних бомб JDAM, які можуть летіти по GPS-навігації, за наведенням GPS-навігації на ціль, і таким чином бути керованими. Так і ними можна керувати для більш влучного попадання в ціль. Також вони оснащені крилами, вони можуть планувати з висоти 10 тисяч метрів, то може й більше, запускатися з літаків Су-35, зокрема, їх застосовують. Ця бомба може
Активізували росіяни їх використання?
Що зробили?
Активізували на території України?
Ну, не те, щоб активізували, вони їх застосовують. Тут активізація, спершу йшли невеликі, так, бомби, зараз уже до 20, тому, звичайно, що вони будуть, можливо, бачити, якщо будуть давати вони той результат, якого вони хочуть добитися, то, відповідно, вони будуть нарощувати цю модернізацію виробництва цих пристроїв до бомби. Бомби самі то є, так, до них треба лише приєднувати ось ці крила, приєднувати GPS-навігацію, долаштовувати і застосовувати. Ну, ми ж застосовуємо теж бомби, такі як JDAM, але немає в нас їх в достатній кількості для того, щоб зараз, ну, серйозно потерпав від них противник. Тому теж просимо про допомогу і наших партнерів і так далі, щоб посилювати не лише засоби захисту від повітряних загроз, але і хочемо теж атакувати противника теж такими боєприпасами.
Угу. Намагаємося зрозуміти, яка буде ситуація на Великдень, і ви вже давали коментар з приводу того, що від росіян можна очікувати будь-що, але все ж таки якісь практичні поради глядачам, які можна дати. Варто в цей день втриматися від походів, побути вдома. Як себе поводити правильно?
Та всі рекомендації вже зрештою дані. Так, ми кожен для себе зробив висновки, де він живе. Якщо це прифронтова зона, то безумовно тут взагалі мова не йде про якісь більшу чи меншу безпеку. Там завжди небезпечно. Ви бачите, що може перелетіти навіть без оголошення повітряної тривоги, тому що можуть застосувати реактивну артилерію або навіть ствольну інколи артилерію, або інші, ну, такі види озброєння, що та ж сама балістика. Так, коли є відомо про відомості, ви бачите часто тривоги, на які називають загроза застосування балістичного озброєння. Ну там лічені хвилини від пуску ракети до попадання. Якщо така інформація є, то безумовно вона буде одразу оголошена тривога. Якщо інформація не завжди вдається, коли противнику вдається перехитрити, то обійти так нашу розвідку, то може бути такий варіант. Тому захищатися, розуміти, де ви живете, біля якого об'єкту ви живете, може він бути уражений чи ні. Це теж важливо, люди вже це прекрасно знають. Ті, що проживають поруч з об'єктами критичної інфраструктури, які намагався вразити ворог, це теж важливі моменти. Тому берегтись і дотримуватись правил, які говорять представники влади і військові.
Угу. Голова Міноборони Резніков казав, що іноземних пілотів, які мають навички управління літаками F-16, запрошують воювати на боці України. Хотілося б від вас почути коментар, бо я знаю, ви казали, саме F-16 нам необхідні і цих літаків вдосталь на території Європейського Союзу. Питання таке, тобто виходить, що нам не дають F-16, тому що немає людини, яка б могла керувати, і як тільки вона з'явиться, і літаки з'являться?
Ні, ну звідки у вас такі висновки, <laughs> що нам не дають? Рішення про надання нам цих авіаційних платформ, це не буде якесь одноосібне рішення. Це буде рішення коаліції країн. Ми не можемо теж одноосібно взяти і вирішити, от нам це треба, ми підемо купити. Зрозуміло, таку техніку ніде не купиш, таку як засоби ППО, чи танки, чи авіація. Тому рішення буде прийнято в консультаціях з нашими партнерами. Те, що дійсно нам потрібно такий тип літака, як F-16, це безумовно авіаційна платформа, тип літака класу 4+, який може воювати і по землі, і на небі, і в повітрі, і по морю мається на увазі, і пілоти, які могли б долучитися до повітряних сил, зрозуміло, що можуть бути іноземцями, тому що є механізм на Міністерстві оборони, де прописано правила, за якими можуть громадяни іноземних держав ставати військовослужбовцями Збройних сил. Авіація – це склад повітряних сил, повітряних сил у складі Збройних сил, тому я думаю, що якщо будуть такі бажаючі зайняти місце в складі повітряних сил, в авіації повітряних сил з числа іноземців, то це буде тільки вітатися. Але разом з тим ми не повинні забувати, що молодь треба готувати в будь-якому випадку нашу. Я маю на увазі курсантів Харківського університету повітряних сил, так само і думати про пілотів, які сьогодні визначені вже для навчання на західні типи літаків, військові інженери. Нам потрібно рішення. Рішення, власне, цієї коаліції країн, які будуть нам надавати ті літаки. Після прийняття вже позитивного рішення, тоді вже можна буде одночасно відправляти пілотів, інженерів, готувати аеродромну інфраструктуру. І тоді це станеться. Ну, я думаю, що це рішення буде прийнято
Я до того веду, що якщо б... Так, вибачте, що перервав вас. Я до того веду, що якщо б в нас були люди, які вміють керувати F-16, ми б їх отримали швидше.
навряд чи. Ми б їх отримали швидше, окрім тих, хто я вже, чому я так трошки довше розповів, крім тих, що управляти повинні ті, хто їх обслуговувати. Це не менш важлива складова. Плюс побоюються там наші партнери, ну не побоюються, багато запитань задають, а де ми їх будемо утримувати, а на яких аеродромах вони будуть, чи готова наша інфраструктура. Ці всі питання вже в багатьох і виступах наших представників, і не в публічних виступах вже проговорено. Якось ми воюємо з росіянами, якось ми використовуємо десятки різних оперативних аеродромів на території нашої держави, ділянки автодоріг, зокрема, де можуть сідати винищувачі, і такі є у нас. Тому і укриття є для літаків, залізобетонні та інші, які будуть захищати цю техніку. Тому тут надумувати зайвих перепон не потрібно. У нас є справді можливості для прийому західної техніки і її експлуатації. <clears throat> На сьогоднішній день потрібно рішення щодо того чи іншого типу літака, і вже відштовхуючись від нього, будуть готуватися пілоти, як молодь курсанти, так і досвідчені пілоти з бойовим досвідом, з багатьма годинами нальоту. От, власне, і все. Ну і плюс, якщо будуть іноземці, зрозуміло, що це тут теж буде великий плюс, адже саме ті іноземці, які колись і ремонтували цю техніку, і літали на ній, можуть стати навіть і інструкторами для наших пілотів і швидше допомогти їм опанувати цю техніку.
Ми будемо дуже чекати. Я думаю, для нас це буде справжнє свято. І на фінал останнє питання, хотілося б від вас почути коментар. У Міноборони Британії спростували інформацію про те, що Росія мало не збила британський літак-розвідник неподалік України восени минулого року.
Серйозна новина така, це трапилось біля нас, скажімо. Можливо, ви щось знаєте і можете сказати з цього приводу.
Конкретний випадок, я читав про цей випадок, що там його нещодавно в пресі з'явилося, що був такий, мав місце такий інцидент. Ну, те, що Росія провокувала і провокує, це очевидно. Ми знаємо випадок з британським, здається, корветом, так, що вони його там десь там обстрілювали теж, коли він проходив повз берегів Криму. І думаю, що таких випадків ще буде чимало оприлюднено, коли Росія провокувала. Ну, ведуть себе як звичайні пірати, повітряні чи морські і так далі, які захопили собі там Азовське Чорне море, хочуть зробити їх внутрішніми і так далі. Так далі. Я хочу лише сказати, що літаки країн НАТО завжди виконували і виконують польоти в акваторії Чорного моря. Якщо не помиляюсь, мова йде про літак RC-135, який виконував завдання в цьому регіоні. Нагадаю, що море Чорне – це не російське внутрішнє море, там є купа країн, і країни НАТО, і Румунія, і Туреччина, які мають свою певну активність в цьому морі. Ну, це, зокрема, і українське море, треба нагадати товаришам цим. От, власне, те, що літаки можуть перебувати в повітряному просторі, в міжнародному повітряному просторі, вони це і робили. Це і той безпілотник, який нещодавно був збитий фактично росіянами, і інші літаки, так, вони там постійно перебувають і здійснюють свою діяльність. Розвідка чи не розвідка – це нормальний процес, який у світі вважається нормальним в нормальних країнах.
Ну да, тому що він на спільній території відбувається. Пане Юрію, дякую вам за відповіді. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ, долучався до ефіру 24 каналу.